Привіт! Ви на каналі Доктор Леус, і ми сьогодні будемо розмовляти про сонцезахисні засоби, про SPF. Що таке SPF? Це Sun Protector Factor. Фактори, які захищають від сонця. А навіщо захищатися від сонця? Навіщо? Ми півроку сонця не бачимо. Нарешті сонце вийшло, вже тепло. Навіщо захищатися? А справа в тому, що під впливом сонячного проміння у нас виробляється вітамін Д, який дає нам гарний настрій, який вважається гормоноподібним вітаміном, який дружить всі гормони наші, щоб вони в оркестрі гарному співали, щоб нам було добре. Кальцій у нас засвоюється з вітаміном Д краще, тобто багато чого доброго є. Погріємось на сонечко, навіщо захищатися? Справа в тому, що разом з плюсами від сонячного проміння ми маємо і мінуси. А якщо буде сонця забагато, а що багато, то не здраво, то що можна отримати? Мінімум опік, максимум рак шкіри. От бачите, який <laughs> від опіку до онкології. Якось страшнувато, так? А крім того, вже доведено такий термін, як фотостаріння, це коли передчасно старіє шкіра. Передчасно людина от не має виглядати погано, а в 30 вже так якось і з 30 не даш. І на темній шкірі зморшки видні сильніше. До речі, дівчата, любителі загару. Темна шкіра підкреслює зморшки і робить сонце так, що зморшки раніше ви отримаєте. Так що обирайте, що ви хочете. І загар хочете, і зморшок не треба, тому слухайте. Сонцезахисні креми, сонцезахисні засоби. Вони потрібні для того, щоб отримати користь від сонця і не отримати оту шкоду. Цікаво. Значить, SPF виміряється в одиницях від 6 до 50. Хтось пише 80, але то так, маркетинговий ход. Ну, хай ходять максимальний захист і мінімальний захист. Що таке захист? Це значить, що частина сонячного проміння, яке потрапляє на шкіру, не поступає, от не доходить до своєї точки приложення, так? Не встигає зробити біду. І є два види факторів захисних. Фізичні фактори і хімічні фактори. Фізичні фактори залишаються на шкірі, екранують сонячне проміння, відбивають його. Хімічні фактори проникають глиб шкіри, там вони розповсюджуються і енергію UVA променів перетворюють В теплову, тобто довгі промені UVA, вони проникають в шкіру, роблять проблему колагеногенезу, роблять, подразнюють, там, роблять глибоке запалення, подразнюють меланоцити, порушують синтез колагену, від цього відбувається онкологія, від цього знижується імунітет, від цього виходить в кінці кінців фотостаріння і гіперпігментація, ці плями. Від UVB променів опіки ми отримуємо. Так, коротко. І щоб захиститися від цих всіх мінусів, придумали захист. Це креми, це молочко і отакі от емульсії. Покажу, як воно виглядає. Зразу скажу, що вже зробили сонцезахисні кремчики, засоби по типам шкіри. Якщо у вас жирна шкіра, вам дивіться, щоб для жирної шкіри комбінованої. Якщо у вас шкіра гіперчутлива, схильна до пігментації, є спеціальні такі креми сонцезахисні для гіперпігментованої шкіри. Як правило, там висока позначка SPF 50-50+. У кого 30 годиться, теж 30 це нормально. Це якщо шкіра не відрізняється гіперчутливістю до сонця. А коли гіперчутлива шкіра? Знаєте? Це, по-перше, у тих людей, у кого нестача вітаміна Д, у тих людей, хто користується в домашньому догляді кремами або сироватками з ретинолом. Ретинол робить гіперчутливу шкіру або фоточутливу шкіру. То таким людям треба використовувати креми з високими показниками SPF 50 і вище. І ще такий момент, що є окремі засоби захисту для тіла і для обличчя. Розрізняємо, да? А є захисти, такі засоби для тіла і обличчя одночасно. От якщо ви придбали, і там написано, придбали, наприклад, тут я купила собі крем, і тут написано і для обличчя, і для тіла. Face and Body Sun Cream. Бачите? Значить, я сміливо користуюся ним і на обличчя, і на тіло. Економно. Бачите, яка здоровий тюб, мені вистачить на рік от так от. Якщо написано тільки для тіла, в мене тут немає вже, то користуйтеся, будь ласка, тільки на плечі, руки, ноги, що хочете, тільки не обличчя. Чому? Тому що може піти алергічні висипання раз, може запалитися шкіра по типу акне, вам воно не треба, тому краще користуватися згідно рекомендацій.
Наступне. Якщо жирна шкіра, вам не підійдуть захисти, креми, які в собі мають олію або якісь масла. Рекомендую, от в мене є такий кремчик безолійний для комбінованої жирної шкіри. Високий рівень SPF, і тут, бачите, UVA, UVB. Захист такий комбінований. До речі, всі, от цей кремчик дуже популярний, всі його люблять. І навіть ті, кому вроді би нормальна шкіра, а їм теж хорошо. Спочатку ви робите свій догляд, кремчик свій, звичайно, нанесли. Якщо в кремі немає SPF, звичайно, там деякі креми мають з собою SPF 15, SPF 20 SPF. Якщо такого немає, в сонячні дні, от літо, рекомендую зверху ще сонцезахисним кремом. Це в тому випадку, якщо ви не робите мейкап. І, як правило, ця декоративна косметика вже в своєму складі має SPF. Звертайте увагу на це. Якщо у вас в вашому декоративному макіяжі є засоби з SPF, то оце вам не треба вже. Не треба робити масло масляне. Домовились? А що робити, коли я хочу загорати? Я хочу засмаги. А на що мені от таке? Я ж буду біла ходити. Ну, і на такий запрос, на таке питання є відповідь. От є така от, ну, в хістомірі хістанчик, да? Є от така емульсія, бачите, вона така двохфазна, треба її взбовтати і попшикати. Я на себе попшикаю, щоб вам бачили. Ви можете пшикати обличчя, тіло, все на пляжу, на кругом, <laughs> кругом, де ви загораєте, чи вам треба зволожити себе, отримати загар і не згоріти. От вам поміч. Крім того, що приємний аромат, ви не почуєте, але я чую. Приємний аромат, зручне нанесення іде цим засобом, називається воно акваспрей, дає рівний бронзовий такий, рівну бронзову засмагу, зволожує шкіру, не дає шкірі згоріти. Тут захист SPF 6. Тобто на кожен випадок є своя пропозиція.
І що ще хочу сказати, є органічні сонцезахисні засоби. В ESSE, я користуюся ESSE, є просто сонцезахисний крем, органічний, там хімії нема. А є тоналки. От в мене є тоналки, я стала ними користуватися. Так, взагалі тоналками не користуюся, а коли з'явилася ESSE, це ж органіка, це ж можна щось і зробити. От, дивіться, от є, називається Foundation Tone, Foundation, так, Foundation, SPF 30. Це доволі таки нормальний SPF, робочий, і 6 відтінків цих тоналок є. Мені воно подобається. От в мене тут 3, 1, 2, 6. Можете придбати собі, і воно працює як захисний шар, тому що, ну, для сухої шкіри, там, для такої нормальної шкіри воно піде, для жирної шкіри влітку воно буде жирновато. Але теж хорошо і дуже класні, ну, мені подобається. Склад там натуральний. Тут багато екстрактів, є фільтр, але на рівні із алоє, із олія жожоба, із олія ши, альфа-глюкани, в общем, лактобактерії. Тобто тут така формула, що вона і підтримує імунітет шкіри, гідроліпідний баланс шкіри, і захищає, і відновлює епідерміс, тобто там такий крем-крем, прям тоналка-тоналка. Крута. Що хочу сказати, оце сонцезахист простий, а для чутливої шкіри це і доглядовий крем, і сонцезахист. Економно, зручно і працює і для тіла, і для обличчя. Не тільки в світі існує Histomer, не тільки в світі існує ESSE чи що ще. Кожен бренд вважає за честь зробити якийсь достойний засіб для захисту від сонця. Якщо у вас є свої улюблені бренди, дивіться, в них купуйте те, що вам подобається, але пам'ятайте, що є доза, яку треба наносити на обличчя. Якщо ви наносите менше дозу, значить буде менший захист. Є різниця по типам шкіри, тому що формули відрізняються. Шкіра у нас у кожного різна і різний стан. Якщо вона запалюється, значить шукайте більш таке, яке менш подразнює.
Якщо жирна шкіра, значить безолійні вам потрібні сонцезахисні засоби. Якщо суха, можна там олія, вам якраз це те, що треба. Тобто пам'ятайте, хто ви є і що для вас більше підходить. І, звичайно, бережіться від сонця в годину пік. Година пік – це влітку з 11 до 4. Якщо ви вже там знаходитесь, то оновлюйте частіше сонцезахисний засіб, або ховайтеся в шляпу, під шляпу, під капелюх, одяг, парасолька. Пам'ятайте про, що можна загоріти і під парасолькою, бо сонячні проміння відбиваються від пісочка, від води, і ви отримуєте в будь-якому разі засмагу. Тому користуйтеся сонцезахистом. Ви зекономите на своєму здоров'ї. Ні, ви зекономите свої гроші, щоб потім не відновлювати своє здоров'я. Профілактика краще, ніж лікування, як лікар вам кажу. Отже, підсумуємо, щоб отримувати тільки добре від сонця, треба знати правила поводження. Час, коли ви можете загорати, засмагати, так? Потім дозу крему, який ви маєте наносити собі на обличчя. Навіщо? Щоб уникнути фотостаріння, щоб уникнути ранніх зморшок, щоб уникнути гіперпігментації, плям таких, не ходити жирафою по світі, так, і щоб запобігти виникненню меланоми. Щоб такого не було, краще користуватися. І пам'ятайте, захищайте своїх діточок. Є засоби сонцезахисту для дітей. Наприклад, оце. Воно годиться для дітей, є різний рівень і також тіло, обличчя. Там, де написано водостійке, воно водостійке відносно. Все відносно. Але воно не таке, що прямо раз і нема. Тобто захищає, але треба оновлювати з часом. Ну що, було цікаво? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, ширте відео. Хай у мене буде більше підписників. Я чекаю нових підписників також. І пишіть питання, які вас цікавлять. Па-па!
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she